Сили оборони України зривають наступи росіян на півдні, продовжують активну роботу по тимчасово окупованих територіях Запоріжжя, а так само на півострові летить, горить і палає завдяки нашим фламінго. Яка ситуація на Покровську, які підрозділи росіян їдуть туди підсилювати наступальні дії? Про це все говоримо на каналі Третя світова. Мене звати Андрій Ткачук. Вітаю вас тут і дуже прошу вас підписатись, поставити вподобайку цьому відео, нашому каналу. Напишіть якийсь коментар, що вас цікавить, щоб ми розкривали теми на нашому каналі, а також загалом ваше ставлення до відео, можете ставити якісь запитання, ми завжди від на них реагуємо і, відповідно, це допомагає якісному хорошому контенту просуватися по Ютубу. Отож, давайте поговоримо про те, що відбувається зараз на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя і загалом про південний напрямок, що ж відбувається. Президент України Володимир Зеленський анонсував новий наступ росіян на Запоріжжі. Відповідно, чому це новий наступ? Тому що вже два попередніх були зірвані. Росіяни ставили собі за задачу до початку осені, яку вони вже не реалізували, вийти на рубіж Оріхів та Гуляйполе. Відповідно, після активних дій Департаменту активних дій, перепрошую за тавтологію, та інших підрозділів Сил безпеки і оборони України вдалося зірвати ці два наступи росіян на населені пункти, які я зазначив. Як вдалося зірвати? Росіяни активно намагались перекидати техніку, логістику свою розвивали на ділянці Бердянськ, Токмак та інших відтинках тимчасово окупованих територіях, а це все дуже класно і ефективно палало. Ви згадаєте ті всі відео потягів, ешелонів по двадцять вагонів, які палали, горіли, прильоти по офіцерському складу, по загалом скупченню особового складу і по складах Б К. Завдяки такій роботі саме наступ на Оріхів та Гуляйполе не був виконаний в ті терміни, які росіяни собі ставили, і росіяни активізувалися вздовж річки, вздовж Дніпра. Вони почали рухатись на північ, взяли Кам'янське і зараз намагаються зайняти Степногірськ для того, аби взяти висоту Степногірську та таким чином мати можливість дострілювати до Запоріжжя і контролювати е, дорогу Запоріжжя-Оріхів, яка є для нас важливим логістичним ланцюжком. Що зараз відбувається на підготовці цього наступу росіян? Знову ж таки, наші сили оборони і безпеки продовжують хороші активні дії. Завдяки взаємодії Департаменту активних дій, Головного управління розвідки та нашим партизанам, нашому підпіллю, Маріупольському спротиву вдалося знищити російський командний пункт тридцять п'ять А. Дуже ефективна і хороша Робота, всі виконавці в безпеці, а майже двадцять людей, саме вісімнадцять чоловік, було ліквідовано завдяки цьому точному і прицільному удару, який нам допомогли зробити наші ж люди, наше підпілля на тимчасово окупованих територіях. І що ключове, люди у безпеці і продовжують свою роботу. Що це загалом означає? Чи це зірве повністю там наступ, один такий приліт? Ні, не зірве. Але чи продовжують наші сили оборони е- на півдні випереджати події і не відразу, ну, не стикатися з ворогом вже там на певних відтинках фронту, а намагаються завадити росіянам стягнути резерви, так, це продовжується. Хоча в той же час росіяни пробують своїми механізованими колонами е, певні операції проводити. Е, загалом е, такий, е, такі намагання фіксувалися біля Малої Токмачки Запорізької області. Там загалом наші бійці сто вісімнадцятої ем бе ер показали кадр відбиття цього штурму. Ворог в рамках цього штурму втратив два танки, п'ять бе ем пе та бе бе ем «Тигр», серед яких живої сили втрати понад тридцять чоловік, з них двадцять два – це ліквідовані і вбиті. Тобто росіяни продовжують і намагаються робити ці дії, наші сили оборони відтискають і відбивають. Хоча ситуація на Запоріжжі може розвиватися впродовж осені динамічно, тому що ворог накопичує свої сили, підтягує резерви, підтягує туди штурмовиків «Шторм Зет», це їхні зайки, які використовуються для м'ясних штурмів, також перекидають туди десантуру, того, аби вони посилили ці дії. Окремо давайте тепер перейдемо, що ж у нас в Криму. В Криму відбувається активна і хороша робота далі наших різних підрозділів. Зокрема, вдарили днями ракетами «Фламінго» по казармах російських військовослужбовців. Тобто загалом, крім того, знищено шість катерів на повітряній подушці, ймовірно, проекту «Хібус». І також прикордонну заставу, яку росіяни влаштували на території базу відпочинки «Уют» ще в дві тисячі сімнадцятому році. Загалом це така перша ефективна поява «Фламінго». Чи це добре? Це дуже добре. Це дуже добре, що ми використовуємо цю зброю, яку ми засвітили і показуємо. Тобто, тому що було би дуже погано, насправді, похизуватися, показати, що ми можемо, засвітити цю всю історію, а потім не використовувати її безпосередньо по ударах, для ударів по росіянах. Хороша робота, скоординована, ракети долетіли, уразили, і це додану вартість ракетам робить ще більшу. Загалом у ніч ще на двадцять восьме серпня спецпризначенці вже згаданого мною Департаменту активних дій ГУРМО уразили на території тимчасового Криму ворожу дороговартісну, дуже дороговартісну ціль З Р К С чотириста Тріумф. Там ще РЛС входить в цей комплекс, і відповідно такий повний дивізіон оцінюють приблизно шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Дуже дорога штука. Також завдяки останнім діям було уражено багато різної техніки. Ось собі зробив такий хороший список. Радіолокаційний комплекс «Утьос» одинадцять мільйонів доларів, радіотелескоп ер те сімдесят, це сто мільйонів доларів, і також різного роду менші цілі по мільйону два доларів. Мені загалом подобається цей підхід застосування middle strike-ів, так званих, і глибоких, і deep strike-ів, тому що це нам допомагає виводити з роботи дуже багато в комплексі російської техніки, російських планів, російських цілей. Це хороші і правильні речі, які зараз відбуваються на півдні. На півдні, тако підсумовуючи, знаєте, літо, по той роз, розпіарений та російський наступ, можна зазначити те, що на півдні в росіян не вдалося майже нічого. Крим ми продовжуємо бити активно. Запоріжжя, два наступи зірвано, є певні тільки успіхи в напрямку населених пунктів Кам'янське, Степногірськ. Херсон не вдалося нічого, саме через це ворог починає далі кошмарити цивільне населення, далі бити по а, нашому місту, по людях і прострілювати трасу Миколаїв-Херсон для того, аби хоч щось показувати на цьому відтинку і напружувати ситуацію. Вони ж розкачують, розганяють, що там щось відбудеться, розводять панічні настрої нашого населення, хоча насправді у них там ніяких перспектив немає, і ті їхні невдалі спроби закінчилися великими втратами. Тому десь така ситуація в нас на півдні на сьогоднішній день. Але давайте ще поговоримо про більш такий важкий напрямок, який в нас є, це наш схід, наш Донбас. Загалом там ситуація важка на Покровському напрямку, дуже, але нашим Збройним силам вдалося відбити населений пункт Удачне. Це дуже хороша новина, насправді дуже переживав за той напрямок, там було дуже багато проведено роботи з нашого боку, і росіяни клали там велику кількість своїх сил і засобів. Чому? Тому що з населеного пункту Удачне можна було спробувати дійти до Павлоград, Покровськ траси. Це ключова наша логістична артерія, ось ми зараз її покажемо на мапі. Це дуже важливий відтинок фронту, тому що якщо б росіяни прорвали Удачне і наблизились до траси Павлоград Покровськ, вони б таким чином змогли б на цьому відтинку фронту тероризувати нашу логістику і дуже серйозно зробити нам проблему, те, що вони роблять на Добропільському напрямку. Тому дуже хороша робота, дуже хороша, ефективна проведена операція і майорить наш прапор над населеним пунктом Удачне. Якщо ми говоримо про Добропільський напрямок, там росіяни хочуть розвивати свої успіхи, тому що все ж таки, навіть попри те, що там вдалося відрізати і зупинити прорив росіян, я вважаю, що вони там залишили хороші для себе можливості, і для цього вони підтягують свої резерви з Курщини, перекидають славнозвісну сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту. Це ем, ворог грізний, це треба визнати, це важкий ворог, який має можливості штурмових дій дуже на високому рівні. Я вже там, в принципі, певну ситуацію знаю, поспілкувався з підрозділами, які на цьому відтинку фронту, ми їм допомагаємо, допомагаємо тим, чим можемо і тим, чим ефективно допомагати. Тому принагідно вам прорекламую наш збір на Покровський напрямок, лишимо його в описі до відео. Ми збираємо десять мільйонів гривень на дрони на Покровський напрямок для того, аби підсилити наші підрозділи Сил оборони України. А за донат двісті гривень у вас є можливість виграти автомобіль. Заходьте в опис до відео, клікайте на посилання на банку, там усі деталі. Тому загалом ось така ситуація в нас сьогодні на Добропільську, такому Покровському напрямку. Загалом вона важка, вона складна, тому що ворог там тисне на Покровськ з чотирьох боків, ну, відпав четвертий, удачне відпало, але ворог не припинить там штурмові дії, це ми теж маємо розуміти. Але загалом три активних напрямки лишаються, це напрямок з точки Селідового на Покровськ, потім знову економічно Мирноград і, відповідно, Добропілля Родинське. Ось ці три таких відтинки, з яких росіяни намагаються тиснути на Покровськ. Знову ж таки, чи можна зарахувати добропільський цей прорив для них як дуже щось ефективне? Я би так рахував п'ятдесят на п'ятдесят. Це щодо того, чи взагалі там можна говорити про якісь ефективні дії росіян. Тому що все ж нам вдалося до осені, як росіяни намагалися і просували тему, що вони зайдуть в Покровськ, нам вдалося це втримати, нам вдалося провести контратакувальні дії на Добропільському напрямку і біля Удачного, відбивши населений пункт. Тому вважаю, що ситуація там хоч і дуже є складною, але з перемінним успіхом. Тому росіяни теж туди стягують резерви, там вони стесують цілі бригади, натомість наші Збройні сили намагаються ефективно вибудувати систему оборони. Тому загалом по підсумках серпня, фактично в серпні майже на двадцять відсотків впали темпи окупації території України, а за серпень втрати росіян склали під тридцять тисяч особового складу. Із них дуже велика левова частина безповоротних втрат, тобто це двохсоті вбиті, ліквідовані та важкі трьохсоті, які вже не повернуться в стрій. Наші колеги з Deep State проаналізували, що загалом в серпні на ці двадцять відсотків впали темпи окупації, і за даними Deep State, за їхніми підрахунками наших друзів-аналітиків, російські війська минулого місяця захопили чотириста шістдесят чотири квадратних кілометри.
І вийшли на показник ось ці двадцять відсотків окупації, про які ми говорили. Востаннє території всієї України, дев'ятнадцять відсотків всієї території України. Тобто востаннє росіяни мали такі цифри ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року, перед тим, як ми деокупували Херсонщину. Тобто тут можна сказати те, що росіяни за ці два роки десь просунулись, десь ми просунулись, але росіяни за два роки лишилися на тій самій цифрі територій, про які йшла мова ще в дві тисячі двадцять другому році. Тому насправді можна сказати той факт, що наші сили працюють ефективно, наші сили працюють якісно і забезпечують оборону наших редутів. Тому я на сьогоднішній день так підсумую тим, що літня наступальна кампанія росіян все ж більше провалилась, якщо ще ми згадаємо Сумщину, на якій в них нічого не вийшло, вони там втратили велику кількість своїх сил, а натомість тепер не знають, що робити, і з Курщини перекидають свої резерви. Тому е, десь ситуація на сьогоднішній момент така, що два місяці осені дуже багато що визначить, тому що впаде зелене листя, опаде зеленка, лісосмуги стануть пустими. Наша задача не пустити ворога до низки населених пунктів для того, щоб потім їх вистрілювати, винищувати і вибивати в відкритих полях. Тому, власне, це і робимо, допомагаємо силам оборони України, підтримуємо український правильний контент, тобто Третю світову вподобайкою, коментарем і точно підпискою. Дякую вам за те, що ви з нами. Бережіть себе.